Ранок другого дня походу. Скільки часу зараз? Дев'ята, наверное.
Нічого не знаю.
дев'ять нуль три.
Дев'ять нуль три.
Нічого не знаю, підемо в дванадцять.
Дев'ять нуль. Зараз гріємо е, воду. І така у нас їжа буде зараз. У нас на кожен день попакована. Зараз у нас будуть макарони з м'ясом, а на вечір у нас гречка з куркою.
Ого.
Смачно, да. Зараз буду готувати сніданок. Намет просушується. І собакен кормим, тепер ще його кормить приходиться. Пішов знов.
Якщо що, це не наша собака, вона з нами просто пішла.
Да. І тепер її ще кормимо. Вон Петрос трохи хмарка на ньому висить.
Ну, возможно, ми її заберемо додому.
Він голодний. Да, точно. В общем, готуємо.
У нас є фірма сто пудів і є фірма Їда. У їди є соль і перець. Я пам'ятаю, в прошлый раз у мене був їда борщ, я його так насолила, що потім їсти захотіла. А тут закручені гарні макарони. І поэтому я її буду.
Ось тут один грам сілі і нуль три грама перцю.
А собака вже на каріматі.
Да. А в- папа пішов кудись туди, приходить, вона на нього ричить. Я кажу, це не ти повинна на нього ричати, а папа повинен на тебе ричати, то що ти лізеш на карімат. Значит, на сто пудів должно быть вкус.
А ну покажи. Нормально завернуто?
Ну да, вроде нормально.
Нормально.
Да только тут какая-то жижа.
Ну це, ну, таке, з юшечкою.
Пробуй.
Давай, Нікіт, ти поки відкривай. Відкривай поки свою.
Гаряче?
Горячий, но вкусно, как дома.
Вкусно? Як дома? Хорошо. А ну, Никит, покажи.
У мене тут з морквою,
О,
Покажи.
зеленню.
да, лапшичка така, лапшина.
Ну не, у меня вкуснее.
Води трохи менше. Нікіта, знаєш, ще постоять трохи, закрий ще на минутку. Видиш, у папи вони без води. Ну, може так, як хочеш.
А у нас с водой.
А от цією стороною другою треба мішати, да, дуже е, потрібні ложки.
М? Каву.
Ну,
Сто пудів вкуснее.
нормально. Я тут, конечно, высыпал соль и перец всю. Но чуть-чуть горько.
Но сто пудів все равно вкуснее.
Тобі смачно, да?
А у тебя тоже кофе, мам?
Да. Все.
Так, десять п'ятдесят один.
Без десяти починаємо поход.
Запізнились ми. Вирушаємо.
Запізнилися.
Запізнились.
Та щось ми не спішили.
Починаємо туди нам кудись. Будемо спускатися. Отак через ліс.
Тут дуже крутой.
І отак будемо йти трохи туди, і отак на Казмещик. І оттуда будемо підійматись аж вон під Петрос, отам полонина. Там під Петросом будемо туди йти.
Я пропоную.
Спустились ми від нашого місця ночівлі.
сто сорок.
Тут, звісно, такий крутий спуск на таке джерело.
Дуже великий напор.
Да, джерело класне. Швидко набираємо. І будемо йти далі по маршруту. Йдемо стежкою. Так хорошо, швидка скорость,
А хто
Ага.
бо вниз трохи.
знайде щось таке цікавеньке?
Але нас відволікають грибочки.
Да.
Ось ми вже знайшли. Маслючок, польський, два білих. І тут ідемо.
І он, дивіться, які гіганти.
І вон там взагалі такі огромні. Отут ще, да, отут ще. Ось я його бачу.
А.
Ось, бач. Поїли його, не будемо його брати, хай доїдають уже.
Що ми з нього будемо? Що ми з ним будемо робити?
Зараз підемо на ті великі подивимося.
Мам, можна я пойду сниму? Ви подивіться, які ці гіганти. Це як моє обличчя, ці гіганти.
Величезні, да.
Два.
Дать можна.
Ми вирішили ці гриби, нам некуди їх дівати, будемо їх продавати.
Тож, ого. А ну покажи, який величезний.
О. Сравнить. Видно меня, не?
Ні, не видно. Неізвісно, о котрій ми сьогодні дійдемо, бо опять у нас гриби тут на дорозі.
Ага.
Смотрят на нас. Нам треба їх брати. О.
О-о-о.
Ну просто в руках.
І ще знайшли.
А вон еще один.
Я не побачив.
Вон.
Де?
Вон.
А я отой побачив, а не цей.
А який ще?
А, я думала,
Усьо, я отой побачив, а ріше це.
А, ой, такий красивий.
я думала, ты за этот.
І вон там, і там.
Ні, я за то.
И вот еще один. Маленький.
Клас.
Де, де?
Вон.
Дуже
Ага.
Да, тут.
гарні гриби.
І вон, і ось все.
Їх дуже багато.
Да.
Не те, що у нас вдома.
Походу мы пришли на, на поход, а грибы собирать.
На грибні місця.
Можна вже й додому.
Я так давно уже грибы не вытаскивала.
О, ямку закривай.
О!
Ножище.
Ну, тут спуск взагалі жесть. Це роз'їжджена там вирубка. І тут взагалі нема. Не в ліс не зайти, не по дорозі. В общем, взагалі не зрозуміло, як іти.
Дуже мелко, воно
Вже вийшли на більш-менш таку ровну ділянку. Звідти, звідкись ми прийшли. Тепер трохи по рівному. І буде такий невеличкий підйом, потім спуск. І потім вже затяжний довгий підйом. Так, отака тут річечка. Треба її, її перейти. Зараз треба вибрати місце, де це краще зробити. Так, переходимо. А з нами ще собака. Собаки проще всього. Зато не жарко, і покупалась уже собачка. Нормально. Тут переходи.
Мы собаку назвали Бася.
Да, ми не знаємо, як її звуть.
Собаку звати Бася.
Все, йдемо.
Папа, сколько мы километров прошли?
Кудись нам сюди вроді би. Піднімаємося цим шляхом. Ми якось тут не зовсім зрозуміло. Але що поробиш? Треба йти нагору. О, туди.
Ту-ду-ду.
Так, у нас привал.
Наконец-то поедим.
Нам залишилося вісім кілометрів. Пройшли, скільки це? шість, мабуть, чи скільки? Вже п'ята година вечора.
У нас привал
Надо нам тоже.
біля джерела. Угу. Це ми, мабуть, зигзагами йдемо, так?
Ми йдемо отак по кругу.
Ще до зигзагів хто наскільки.
Ох, і втомились.
А ви ще один позвонили?
У нас привал. Лишилось нам десь кілометр, може півтора.
І он там видно Петро.
Там видно Петрос. Ну, ми туди ще не йдемо. Ми сьогодні хоч би... Вчора ми йшли, сьогодні ми вже ліземо на гору. Вже сил не вистачає, вже всі кажуть, чому ми пішли сюди, чого люди взагалі ходять у гори, задля чого? <laughs> Ну, я думаю, що вистачить у нас сил, вже дійдемо. Ось ми йдемо. О, там ми вчора були. Там ми ночували і це звідтіль йдемо на цю полонину, лишилось трошки. Думаю, що дійдемо. За півгодини, за годину.
Восьма година вечора. Ми нарешті дійшли на полонини Головчеська. Розложили намет, довго шукали місце.
Тут дуже холодно.
Тут дуже холодно. Ми дивимося он кукол, звідки ми сьогодні прийшли. Там ще сонце, а тут ще, ну, тут
А ось
Ну тут уже півтори години, як сонце не бачили.
вже його нема, тут вже холодно. Да, тут вже давно сонця нема. Вон звідти ми прийшли, хребет Кукул. Отак. Йшли полонинами. І там. Там хом'як видно. А завтра нам
он туди.
он туди. Це нереально, коротше.
До обіду.
Но зато ми підемо без рюкзаків.
Да, підемо без рюкзаків. Тут трохи нижче є така опція зберігання рюкзаків. Ми там залишимо.
Я хотів сьогодні піти на Петрос, але мені не розрішили.
Ну да.
<laughs> Сам піде він, звісно.
Вже все, зараз готуємо собі вечерю.
А на вечерю в нас гречка з м'ясом.
Гречка.
Прийшли до полонини Головчеська. Ось і скінчився другий день нашого походу.
<laughs> Нарешті.
И, смотрите, смотрите.
Втомилася.
У нього Вася.
Замерзла. Чека.
Мы, кстати, не знаем даже, это девочка или мальчик.
Да.
<laughs> Но мы, правда, не знаем, как это имя Вася, это девочка или мальчик. Поэтому в любом случае мы назвали правильно.
Що значить?
Обзор на ось таку гречану кашу. Я, ну, я вообще не очень люблю каши гречані.
Не обзор, а дегустація.
Ого, она точно гречана?
<laughs> Гречана, ну це ж тільки у нас пластівців гречаних.
Ну, это точно гречка?
Щоб ви...
Нічого собі тут порція одна.
Да, велика порція.
У мене ще більш розбігло.
О, у тебе ще більше, да. А ну.
А в мене вообще величезне.
Як гречка.
Як гречка, ну так це ж гречка і є.
О,
Угу.
повний кульок.
Ну, мені кажеться, дома, якщо то вкусніше. Тут якесь не те.
Ну, понятно. Другий день у нас скінчився. <laughs> Вже вклались в намет.
Да.
Сьогодні ми пройшли скільки?
шістнадцять кілометрів.
Ну, може, не шістнадцять, чотирнадцять, да?
п'ятнадцять.
шістнадцять, ну, п'ятнадцять точно.
Ну, багато. В общем, вже уляглись, будемо.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.